Вітаю вас, шановні марганчани! З початку року в нашому місті виникло 132 пожежі. Порівняно з аналогічним періодом минулого року збільшення на 32%. З настанням сезонного похолодання спостерігається різке зростання кількості пожеж. Суттєве збільшення числа надзвичайних пригод з вогнем пов'язане з повсюдним застосуванням опалювальних електроприладів, в першу чергу саморобних, перевантаженням зношених житлових електромереж, а також несправністю пічного опалення і побутового газового приладдя, порушеннями правил пожежної безпеки під час їх використання. Тривогу фахівців Держтехногенбезпеки викликає той факт, що в холодні пору року чимало жителів міста намагаються зігрітися не лише за допомогою пожежонебезпечних саморобок, а й оковитою, тож різко зростає число жертв вогню, які в момент своєї загибелі були на підпитку. Причина проста й здавалося всім зрозуміла: спиртне послабляє пильність, контроль за власними діями, знижує реакцію на небезпеку. Але до уваги ці прописні істини ніхто не бере. Так, лише у жовтні-листопаді зареєстровано 5 випадків пожеж, винуватцями яких були нетверезі курці. Внаслідок пожеж 2 особи загинуло. 10 жовтня паління на підпитку вкоротило віку 59-річному мешканцю житлової квартири по вулиці Проектна, 5, який залишив недопалок біля ліжка, знаходячись у стані сильного алкогольного сп'яніння. 3 листопада внаслідок виникнення загоряння у приватному гаражі по вулиці Ізвиліста втратив життя 47-річний мешканець нашого міста, який теж знаходився на підпитку. 17 листопада сім'я втратила матір та бабусю, 44-літню жінку, яка загинула внаслідок пожежі в приватному житловому будинку по вулиці Кузнечна, причиною якої стало коротке замкнення електричної мережі. 9 грудня виникла пожежа в житловій квартирі по вулиці Проектна, будинок 5, причиною якої стала необережність під час паління у стані сильного алкогольного сп'яніння квартиронаймача, якого разом зі співмешканкою було госпіталізовано до міської лікарні. Задимленість під час пожежі була такою, що рятівникам довелося евакуювати всіх мешканців будинку на подвір'я на деякий час. Справжні зимові холоди ще попереду. Тож, щоб ви не поповнили сумної статистики загибелі на пожежах, радимо неухильно дотримуватись вимог пожежної безпеки в побуті та на виробництві. Не застосовуйте саморобні електрообігрівачі та запобіжники в електролічильниках. Не перевантажуйте електромережі одночасним вмиканням кількість побутових приладів. Не тіште себе думкою, що вогняна біда ніколи не постукає у ваші двері. Червоний півень завжди навідується туди, де нехтують безпеку і здоровим глуздом. Надміру прикладаються до чарки, палять і кидають недопалки аби де.
Перевіряйте справність пічного обладнання і газового приладдя, користуйтесь їм за призначенням. Пам'ятайте, ви можете вбезпечити себе і своїх близьких від пожеж та їх страшних наслідків, якщо будете обачні і небайдужі.